У дикій природі кожен вид папуг споживає насіння щодня. Насіннєва частина повинна складати не більше двадцяти відсотків за день у всьому раціоні птахів. Я знаю, що це не схоже на те, як у нас годують папуг, але про це я розкажу якось іншим разом. Зернова дієта більш-менш безпечна для хвилястиків, тому що вони дуже маленькі, дуже охоче літають і тратять достатньо калорій. Тож пропоную вам рецепт зерносуміші, що ідеально підходить для маленьких папужок. Це хвилястики, нерозлучники і папужки-горобці. Просо – це компонент основа. Додайте всі три види проса – жовте, червоне і біле. В мене лишились трошки зерносуміші Престиж Верселілага, тож цього разу я додала саме її, тому що проса там найбільше. Наступний продукт основа – це кіноа. Так само трьох видів – біле, червоне і чорне. Додаємо дві склянки, так само, як і проса. Секретний інгредієнт, якого ви не знайдете ніде ever – це суміш насіння трав. В даному випадку це пласкуха, щириця і інші насіння. Якщо ви взагалі цікавились, чим харчуються хвилясті папужки в дикій природі, то це саме насіння трав. І його ви не знайдете ні в одній комерційній зерновій суміші. Але її або її компоненти можна купити просто на промі. І ще трошки насіння трав. Я додаю насіння подорожника, це насіння конюшини. Невелика, невелика підказка, все це насіння можна знайти в крамницях, що продають насіння на пророщування для мікрозелені. О, до речі, і пророщувати його для папужок так само дуже корисно. Сюди ж додаю насіння люцерни і насіння чіа. Всі ці компоненти йдуть в розрахунку один до двох. Тобто, якщо проса ми клали дві склянки, кіноа дві склянки, дві склянки суміші трав, то наступні компоненти по одній склянці. Пів скляночки гірчиці, пів скляночки неочищеного вівса. Папужки дуже люблять неочищений овес. Він для них як невеличкий квест, тому що кожне зернятко треба розлущити самостійно дзьобиком. Конопляного насіння добавте половину склянки. Я використовую як лущене, так і неочищене, щоб пташки його точно отримали, бо воно дуже багато на омега три і шість, а це дуже важливо для здоров'я папужок. Зовсім трошки вівсяних пластівців. І останній інгредієнт – це пелети або гранули. В нас в країні вони не продаються для папуг, щось схоже можна знайти у відділі для кроликів. <laughs> Але я замовляю такі з американських крамниць і так само додаю до суміші. Ось так виглядає готова зернова суміш для хвилястиків. Є сенс готувати самостійно таку суміш. По-друге, тому що всі компоненти ви купляєте в нас на українському ринку, тож підтримуєте українського виробника.
На промі можна знайти всі інгредієнти до цієї суміші. Тож ви можете бути впевнені в її складі і знати, чим ви точно годуєте ваших папужок. Я зазвичай додаю зерносуміш до овочевої суміші, яку я готую моїм пташкам вранці. І після того, як вони зранку голодні подзьобують свіжі овочі, я домішую туди трошки цієї зерносуміші, і вони закінчують свій сніданок. Якщо пташки багато літають вдень і ви не займаєтесь дресируванням, тобто папужки не отримують ніяких смаколиків додатково в день, я можу використовувати цю зерносуміш як самостійний обід для папужок. Приємного смаку вашим хвилястим малюкам! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемось в нових відео.